Мої вітання. І одразу починаємо з приємних і гарних новин. Завдяки вам, завдяки небайдужим українцям, які донатять, ми придбали два мавіка. Загальна вартість сто десять тисяч гривень. А тепер давайте попрацюємо. Понад шістсот мільйонів гривень на підземні школи в Запоріжжі, але де гроші, невідомо. Почалося. Ну от як на це реагувати? Значить, і що? Держпідприємство під керівництвом радниці губернатора Федорова відмовляється показати кошториси на запити ЗМІ, посилаючись на відключення світла. Ви можете собі уявити? Сука, тут донатиш за кожен чек, кожне відео, щомісяця звіти величезні. А у них вони не можуть, а, значить, зробити от такий звіт, тому що в них немає світла. Нема, сука, совісті у вас, а не світла у вас нема. Нічого святого у вас нема. Ай. Так, значить, питання дуже просте. Виділені кошти шістсот мільйонів гривень на підземні школи в Запоріжжі спижені або будуть спижені? Значить, тягнуть кота за яйця, дуже сильно їм сикотно, бо їх за ті ж яйця взяли і дуже-дуже крепко тримають. Вони будуть різні ліпити відмашки, вони будуть підставляти когось, вони будуть казати, що їх підставили, що там питання життя і смерті, не, не тільки справа у світлі. Далі вони закриються на ремонт або ще на щось. Ну, тобто вже не можна буде до них достукатись. Потім вони за цей час, поки вони тягнуть цей час, щось вони там плюс з мінусом вони там порахують, дебіт з кредитом. І, ну, давайте так, якщо двадцять-тридцять відсотків цих коштів ще залишилися, це дуже велике щастя. ООН запитує у Москви доступ на територію Сосії нашу, щоб переконатися, що зе ес у справді стріляли у мирних громадян. Одні долбойоби питають, сто гривень донат, дякую, молодці. Одні е, питають у інших, е, чи можна подивитися. Це все Неправда. Це все постановка. Як в Бучі, як в Гостомелі, як в Маріуполі. Це все кіношна постановка. Ніхто не вмер, жодна душа не постраждала, ні людинка, ні тваринка під час визволення Курської народної. Якщо буде якась інша інформація, пам'ятайте, що це все постанова. Наступ Сосії на Миколаїв і Одесу неминучий, нардеп Костенко. Він також підкреслив, що вихід до Придністров'я через Одесу та Миколаїв є ключовими для російських планів. Наступ на Миколаїв, наступ в плані захват, в плані окупація з боку рашистів на Миколаїв і на Одесу. Миколаїв їм не потрібен, потрібна Одеса, дуже сильно потрібна. На сьогоднішній день велику частину, на сьогоднішній день велика частина рашистських грошей вкладена в Одесу. І вони так хочуть маніпулювати, і вони так хочуть показати, типу, що з ними краще. Значить так, чи вдасться ворогу окупувати Одесу? Хм. Пішли в сраку, то не ваша земля. Гроші можете далі вкладати, нам приємно. Далі будете репарації платити, ви, ваші діти, ваші правнуки. Ну, допоки у вас буде чим платити. То тож, також ненадовго ця, ця історія. Так, поїхали далі. На в'їзді в Москву частину дороги перегороджено КАМАЗом, за яким перебувають силовики. Очікують проникнення до столиці диверсійних українських груп. Правильно робите. Давно пора. Все йде по плану. Давайте, знаєте як, давайте подивимось е, настрій у отієї маси людей саме на Москві. Наскільки до них дійшло, що вони на дуже стоять тонкому льду. От наскільки до них це дійшло або не дійшло. Та ви що?
Боже, паніка добралася до Москви. Ви що? А, панікують, переводять гроші або знімають гроші. Дуже великі черги нам зараз з вами будуть показувати на в'їздах або аеропорти забиті. Тобто вони почуяли, що срака, вона не за горами. А що ж таке? Ви так любите Росію? Україна має відшкодувати збитки, завдані Сосії в Курській області, заявив Медведєв. двісті гривень донат, дякую. Тут, знаєте, одразу згадується анекдот, коли мама коза іде і каже своїм козенятам, що дітки, не відкривайте двері, бо прийде вовк, сірий злий, вас всіх з'їсть і покусає, і кісточки на кісточки не залишиться. І якщо я прийду, то я скажу кодове слово. Кодове слово «соси сосок». Всі зрозуміли? Все, козенята всі зрозуміли. Вовк поруч стояв, все це чув, приходить, значить, вовк. Ну і каже: «Соси сосок». Тиша, ніхто не відповідає. Ну і він раз десять: «Соси сосок, соси сосок». Ну тиша. Тут козенята дивляться на нього і кажуть: «Соси хуй, у нас глазок». Отак хочеться відповісти щодо відшкодування збитків, завданих Сосії в Народній Курській Республіці. Так, поїхали далі. Значить, Сосія проведе мобілізацію в листопаді-грудні. Ага. Сосія. Мобілізація, листопад, грудень. Листопад, грудень. Це буде не мобілізація, це буде арешт, полон, ловлять людей. Тобто це не мобілізація. Так, ну, так вона не виглядає. І ще одне питання, яке я хочу задати особисто від себе, щодо героїчного, патріотичного настрою людей в Рашці. Тобто, наскільки вони хочуть іти і наскільки далі будуть хотіти йти на війну.
Хм? Боже, життя ніч, нічому не вчить. Е, значить, весь патріотизм рашистського народу, він вкладається в одне слово – гроші. За гроші рідну мати продати – не питання. За гроші піти вбивати людей на, в мирну країну. За що не зрозуміло. За гроші. Не питання. За гроші продатися, вбитися, пропитися – не питання. Ну, нехай, нехай вам, нехай вам буде земля скловатою, ну, за гроші. Давайте так. Дякую.